Що ви бачите перед собою, друзі? Це український скарб. Тепловізор від українського виробника nvectech. Не знаю, як ви, але я тільки нещодавно взагалі дізналася, що існують українські тепловізори. Тому давайте поглянемо, що себе представляє наш сьогоднішній національний виріб і чи виправдовує він наші сподівання. Я Павла, це канал NADZOR.UA, а це перший український тепловізійний монокуляр nvectech PATRIOT L25. В комплектацію тепловізору входить сам монокуляр, детальна інструкція українською, USB-кабель, відеокабель з роз'ємом тюльпан, два види ременів та чохол для зберігання. Прилад має міцний алюмінієвий каркас, що витримує високі навантаження. На передній частині тепловізору знаходиться об'єктив та регулятор фокусування об'єктиву. На передній частині ми маємо кнопку живлення, багатофункціональний джойстик, який за побажанням військових для зручності був збільшений, кнопка фото та відеофіксації, а також індикатор заряду. З лівої сторони знаходиться контролер діоптрій. На задній частині розташований окуляр, на нижній частині маємо Type-C роз'єм для кабелів, а також місця для кріплення. Nvectech – це дніпровський виробник, який вирішив створити тепловізор саме під умови війни та потреби наших воїнів. Він має українське меню. Для нього спеціально створювалось програмне забезпечення, і це робила турецька компанія DevContract. При виробництві даного тепловізору робився акцент на підвищеній стійкості до зовнішніх факторів та підсиленні виявлення об'єктів в поганих погодних умовах. Також виробник заявляє, що в пристрої встановлено надчутливу матрицю в 20 мікрон, яка вважається новинкою 2023 року. А ще супершвидкий процесор, який обробляє сигнал з матриці в 2 рази швидше, ніж звичайний тепловізор. Крім всього вищесказаного, аксесуари для монокуляру розроблені спеціально для роботи в польових умовах. А ще є тут так звана функція блокування, яка називається «свій-чужий». Вона дозволяє користуватись тепловізором лише його власнику. Тобто, якщо теплик, не дай Боже, потрапить в руки окупанта, то він їм скористатись вже не зможе. Дуже жаль, що в такому випадку немає функції активації вибуху. Nvectech, подумайте над цим. Дальність виявлення об'єкту в даній моделі складає 1500 метрів. Кут поля зору тепловізору 10,5 на 8 градусів. Він волого- та пилостійкий, має клас водонепроникності IP67 і має витримувати від мінус 20 до плюс 55 градусів. Має класичну стійкість до падіння в 1 метр. Живлення тепловізора здійснюється від вбудованого акумулятора.
На одному заряді прилад може працювати до 12 годин, плюс до нього можна ще під'єднати павербанк. Прилад оснащений матрицею з роздільною здатністю 384 на 288 пікселів, діаметр передньої лінзи складає 25 мм, а частота зміни кадрів 50 Гц дозволяє вести нагляд навіть за дуже активною свинотою. Тепловізор має шестикратний цифровий зум і, до речі, під час максимального збільшення видно добре. Також тут доступне діоптрійне коригування, і ця функція буде особливо корисна людям з слабким зором. Дистанція до об'єкту показується автоматично. Модель має кольоровий морозостійкий дисплей з роздільною здатністю 1024 на 768 пікселей. В залежності від погоди, дистанції та умов використання тепловізор має 6 режимів або так званих кольорових палітр. Це теплий білий, теплий чорний, теплий червоний та кольорові режими – зелений, золотий та фіалковий. Всі гарячі контрастні відтінки призначені для спостереження за об'єктами на масштабній відкритій місцевості та далеких дистанціях. Кольорові режими дозволяють відстежувати цілі на коротких відстанях. Прилад має вбудований Wi-Fi модуль, що може бути точкою доступу або під'єднуватись до мережі. Має фото та відеофіксацію, 16 ГБ вбудованої пам'яті і крім цього він ще має геолокацію, що надає можливість дізнатись ваші координати в режимі реального часу, щоб не заблукати в полі, наприклад. На даний прилад дається гарантія в 12 місяців, і я це згадала недаремно. Зазвичай, коли такі речі ламаються, їх ніхто не шле в Китай чи Америку на гарантію. Ну а в цьому випадку відправити прилад на ремонт буде реально, і це прикольно. Керувати усіма можливостями приладу можна за допомогою мобільного додатку українською мовою nvectech. Додаток абсолютно зрозумілий. В правому верхньому куті ми маємо кнопку налаштувань. Тут же ми маємо кнопку фото та відеофіксації. Також ми можемо вибрати потрібний нам тепловий режим в залежності від наших потреб. Теплий білий, теплий чорний, теплий червоний та кольорові режими – зелений, золотий, а також фіалковий. З правої сторони ми також можемо переглянути файли, фото та відео, які зберігаються на нашу вмонтовану пам'ять. В лівому куті ми можемо активувати функцію вимірювання відстані до потрібного нам об'єкта. Можемо використовувати наш цифровий зум, наше шестикратне збільшення. Також ми можемо налаштовувати саме зображення, регулювати, наприклад, різкість зображення, його контрастність, яскравість.
а також рівень шуму. В нижньому лівому куті ми маємо кнопку основних налаштувань, де ми можемо активувати прицільну сітку, активувати зображення в зображенні, коли нам треба збільшити одну зону, а також функція відстеження. Це дуже корисна функція, коли потрібно відслідкувати пересування певного об'єкту в зоні дії тепловізора. Отож, як я вже казала, я за підтримку національних виробників. Мені дуже подобаються реально класні українські продукти, і в тому числі мені зайшов цей тепловізор. Я не хочу перебільшувати його об'єктивні можливості, і ясно, що це не модний AGM, але в основних функціях він дійсно нічим не поступається визнаним популярним брендам. Довго тримає батарею, показує гарну картинку, має класну начинку, пристойно виглядає. Що ще треба? Якщо ви в Києві, приїздіть до нас в гості, подивіться на нього самі. Якщо ж ви, наші любі підписники, користувались даним приладом, особливо в бойових умовах, знаєте якісь особливі фішки роботи чи навпаки помітили якісь суттєві недоліки цієї моделі, обов'язково діліться цією інформацією в коментарях. Це дуже важливо і для нас, і для майбутніх користувачів, особливо військових. А на сьогодні все. Дуже дякуємо, що ви дивились нас. Сподіваємось, ми були для вас корисними. В описі під цим відео ви можете прочитати ще більше інформації та глянути тонкощі приладу. Якщо у вас залишились якісь питання чи пропозиції, пишіть в коментарях під цим відео. Даний тепловізор ви можете придбати у нас на NADZOR.ua. Якщо вам сподобалось відео, то залишайте свої лайки та підписуйтесь на наш канал. Тримайтесь, рідні, скоро все буде добре і все буде Україна. Побачимось!